Росіяни обстрілюють Харківщину, обстрілюють буквально сьогодні кілька вибухів пролунало, і російські так звані високопосадовці, зокрема Лавров, говорить про Харків як про оперативну ціль на найближчий час. Тривожні новини. Більше пропоную дізнатися від Анни Черненко, журналістки з Харкова. Аню, я тебе вітаю.
Вітаю, добрий вечір. Хочу одразу почати дійсно з Харкова. Сьогодні ми почули кілька вибухів. Перший десь близько 12:30, за повідомленням міського голови Харкова Ігоря Терехова, це вибухи наші ППО збили безпілотник. На щастя, обійшлося без руйнувань, не маємо ані жертв, ані поранених. І це насправді велика, велика подяка сьогодні нашим бійцям протиповітряної оборони, тому що не допустили безпілотник до його мішені, збили і, повторюся, немає поранених. За 2 години по тому, десь близько 14:30, удар завдали вже по індустріальному району, чули мінімум 3 вибухи. Ще чекаємо офіційної інформації, але поки, на щастя, також немає інформації ані про поранених, ані про жертв. І сподіваюся, що це та територія, яка є пусткою, зокрема в індустріальному районі, що саме вона потрапила під удар і обійшлося без руйнувань. Хочу дуже в це вірити. Хочу ж сьогодні розповісти про Вовчанськ, окремо на ньому зупинитися, тому що це місто сьогодні з 8 ранку було під ударами і, на жаль, ми маємо там 2 загиблих і 2 поранених. От зараз ви бачите багатоповерхівку, дев'ятиповерхівку Вовчанська, влучання пряме плануючого боєприпасу, плануючого снаряду з авіації, і один під'їзд повністю зруйнований, сусідній дуже сильно пошкоджений, розбитий дах, розбиті вікна, і звідти спочатку сусіди, а потім вже екстрена служба евакуювали жінку 61 рік, вона з середньому стані важкості в лікарні поранена, і от всі просто мобілізувалися максимально сусіди, хто був в квартирах, хто був поруч, побігли рятувати її. Її спустили з верхніх поверхів і далі вже підхопила екстрена служба, передали її до лікарні, щоб там вже надати всю допомогу. Окрім цієї пораненої жінки, у нас ще також поранений цивільний чоловік, йому 44 роки. І, на жаль, от тільки пораненими, повторюся, не обійшлося. Один чоловік, йому 83 роки, він загинув в своєму будинку. Просто в приватний будинок було влучання, це вже обстріл з РСЗВ. І також ще одна людина загинула, чоловік 50 років, він порався саме в себе на городі біля будинку, теж через обстріл, на жаль, зазнав поранень, які несумісні з життям. Щирі співчуття в чергове сім'ям, які втратили сьогодні своїх близьких. І повторюся, що Вовчанськ майже щодоби під обстрілами, і туди добуває дуже багатьма типами озброєння. От, наприклад, сьогодні 2 типи – це оцей плануючий снаряд, яким також били і по Харкову, і також РСЗВ. Після цього, після оперативної ситуації, я хочу сьогодні показати таке, знаєте, з одного боку невеличке, а з іншого велике добре діло, яке зробили наші працівники комунального підприємства. Вони Днями здали кров для поранених бійців і також плазму здали для поранених бійців і також важкохворих діток. Близько 40 людей, працівників, от в свій вихідний або хтось там на кілька годинок відпросився з роботи, і вони пішли здавати плазму. І я от цим відео хочу просто показати, наскільки багато харків'ян, мешканців області, які зараз живуть в Харкові, чи просто гості міста, які приходять здавати кров в ті пункти, їх легко знайти, просто за пошуковцем в інтернеті знайти і також прийти долучитися до цієї справи. Бо дуже часто ми бачимо заклики від центрів, які приймають кров чи плазму, що вона дуже потрібна. Я нагадаю, що з плазми роблять дуже важливі препарати, і їх можна переливати як в лікарні, так і навіть в умовах польових госпіталей. Тому це дуже велика-велика робота для медиків і велика подяка тим, хто отак от приходить здавати. Дехто з людей, з якими спілкувалися, прийшов вперше, тож трошки хвилювався, але от після процедури вона не тривала десь півгодини, 40 хвилин, це якщо ми говоримо про плазму, кров значно швидше, то сказали, що жодних хвилювання не виправдалися, скажімо так, вони тільки раді цьому вчинку, який вони зробили. Я пропоную послухати емоції, мотивацію, чому співробітники комунального підприємства комплексу з вивозу побутових відходів Харківського вони прийшли здавати кров, чому саме і що їх мотивувало.
Как минимум, парням помогать, которым это может быть необходимо, это раз. Тем более я до этого еще сейчас даю плазму, до этого я был донором исключительно крови тоже. Как-то так. Почему нет? Парням важнее. Если я помогаю так, что работаю, плюс я могу помочь и так еще им.
Кому б не пішла, я думаю, вона потрібна.
Це важливо, в принципі, завжди. Просто зараз такий час, що мені здається, що будь-яка допомога важлива. Трошки хвилююсь, тому що я жодного разу цього не робила і взагалі кров то така штука.
У вас сьогодні дебют, так?
Так, дебют.
Якщо заздалегідь за 48 годин пити багато водички, їсти багато овочів і не зловживати солодкими напоями, кавою, то кров вона буде трошки легше відділятися і можна буде більше за один раз набрати плазми. І він буде, апарат, він задається доза, і він буде працювати доки не набереться доза, яку набрав назначив терапевт. Тобто у пані за перший цикл набрала 272 мл, що є дуже добре. Тобто вона буде 2,5 цикли працювати.
Донорів недостатньо. І ми ходимо, звертаємося до різних організацій. Ну, там, де можемо, розносимо листівки, зустрічаємося з активістами і запрошуємо здати. Ну, для людини така процедура Корисна, да, і немає ніякого вреда. А для людини, яка потребує медичної допомоги, ну, це просто величезна допомога, тому що більшість наших лікарських засобів видаються в лікувальні заклади безкоштовно.
Ще раз хочу наголосити, що от як в цьому випадку здати плазму або здати кров, це дуже корисно з усіх просто сторін, і для свого здоров'я, і для людей, які цього потребують. І прошу дуже звертати увагу, не тільки якщо ми говоримо про Харків, людей, якщо ви бачите заклики, що потрібно здавати.
Аню, дякую тобі дуже за інформацію, яку ти надала. Чуємо, що в тебе лунає повітряна тривога.
Тривога, так.
Так, бережи себе, ховайся в укриття. Дякую тобі за твою роботу. Аня Черненко, журналістка з Харкова, розповіла про те, що відбувається на Харківщині.